Триває ліквідація наслідків дронової атаки на Золотоношу, де зафіксовано три випадки падіння ворожих шахедів. Унаслідок цього постраждала житлова інфраструктура.
Гуркотіло, і взрыв був, і волною откинуло всіх. Ми заскочили в під'їзд, поховалися, між стінами сиділи, поки воно все вийшли, стекол немає, горить. Ну, це дуже важко було.
За попередніми даними, уламками та вибуховою хвилею пошкоджено щонайменше 10 багатоквартирних будинків, кілька приватних домоволодінь, здебільшого йдеться про вікна. Суттєво поруйнований приватний будинок, що був в епіцентрі вибуху. І це справді диво, що без потерпілих, бо на той момент у ньому була ціла родина з 8-річною дитиною.
Це ми чули, це не пройшло й 5 хвилин, ми бачили залп, я забігла до чоловіка, кажу, так і так, оце вікно, кажу, мене дуже смущає, я хочу його за це забити. І виходить, що я тільки договарюю, і такий залп опять красний, і тільки хоп, все летить. Вибігла на вулицю, кричу, де малий, де малий, вже чоловік же ж хватив його, виніс бігом.
Відповідні служби спрацювали, служба державна з надзвичайних ситуацій. Практично з самого рання підключили ми нашу організацію Червоного Хреста. Сьогодні протягом доби будуть завершені всі обстеження комісійні щодо нанесених збитків, тому що, по суті, наслідки великі. Всі три вибухи відбулися на землі, вибуховою хвилею винесені вікна і в сусідніх будинках, і навіть через квартал. Сьогодні всі обстеження будуть завершені, складені відповідні акти. Частину Червоного Хреста будемо компенсовувати фінансові збитки. І частину, звісно, з місцевого бюджету і за необхідності будемо підключати і обласний бюджет.
Комісії фіксують усі пошкодження, щоб визначити остаточний обсяг завданої шкоди і, відповідно, відновлювальних робіт. Черкаська обласна організація Товариства Червоного Хреста України допомагає із першочерговими роботами та матеріалами.